Тема нашого уроку – значення бактерій в природі та житті людини. У це важко повірити, але існування життя на нашій планеті багато в чому залежить саме від бактерій. Ви вже знаєте, що певні групи бактерій у процесі фотосинтезу створюють запаси органічної речовини в природі, а ціанобактерії збагачують повітря киснем, яким дихають організми. Ви також знаєте, що рослини отримують розчини поживних речовин з ґрунту, але їхнє живлення було б неможливим, якби бактерії разом з груп, грибами та тваринами не розкладали рештки організмів, очищуючи тим самим поверхню ґрунту та зберігаючи його родючість. Споживаючи органічні речовини, бактерії очищують водойми. За участю певних бактерій відбувалося утворення нафти, природного газу, навіть покладів залізних руд. Бактерії можуть оселятися в організмах інших істот. Бульбочкові бактерії здатні вбирати нітроген з повітря, повертаючи його в ґрунт. Вони оселяються на коренях таких рослин, як горох, квасоля, конюшина, утворюючи на них потовщення, бульбочки. Між рослинами і бактеріями існує тісний зв'язок. Бактерії постачають рослині створені ними сполуки нітрогену, а від рослин отримують розчини необхідних їм органічних речовин. Це приклад взаємовигідних відносин між різними організмами. У кишечнику людини також живуть бактерії, наприклад, кишкова паличка, які сприяють процесам травлення, утворюють деякі вітаміни та перешкоджають діяльності хвороботворних організмів. Уявіть, маса бактерій кишечнику людини може сягати до одного кілограма. На жаль, якщо кишкова паличка потрапляє в інші частини нашого організму, наприклад, в черевну порожнину, вона може викликати там запальні процеси. У шлунку корів, овець, кіз, у кишечнику коней живуть бактерії. Ці тварини споживають багату на клітковину рослинну їжу, але самостійно її перетравлювати не здатні. Цю функцію здійснюють бактерії, допомагають тваринам перетравлювати та засвоювати рослинну їжу. Утім, не всі бактерії, які мешкають в організмі інших істот, корисні. Серед них є багато паразитичних видів. Бактерії спричиняють такі хвороби, як дифтерія, туберкульоз, ангіна, холера, дизентерія, тиф, чума, скарлатина, правець. В чотирнадцятому столітті від епідемії бубонної чуми померло сімдесят п'ять мільйонів людей. Зокрема, в Європі від одної четвертої до одної другої її населення. Проблема ж туберкульозу актуальна в Україні й нині. Тому якщо у вас кашель триває кілька тижнів, слід негайно звернутися до лікаря.
За участі бактерій отримують кисломолочні продукти – кефір, сири, йогурти тощо, оцтову кислоту. Певні групи бактерій застосовують для отримання антибіотиків, вітамінів. У сільському господарстві бактерії використовують для виготовлення та зберігання зелених кормів для тварин. Застосовують бактерії і під час квашення капусти, дублення шкір тощо. Багато бактерій можуть псувати продукти харчування, різноманітні вироби тощо. Оселяючись у харчових продуктах, вони виробляють шкідливі речовини, отруйні для людини або тварин. Наприклад, збудник ботулізму може розмножуватись у м'ясних і рослинних консервах, псувати рибу, ковбасу. Отрута, яку виробляє ця бактерія, насамперед діє на нервову систему та м'язи, спричиняє запаморочення, погіршує зір, процеси травлення та дихання. Якщо своєчасно не застосувати спеціальну сироватку та препарати, отруєна людина може загинути. Тому під час консервування необхідно суворо дотримуватись технології цього процесу. Один із найпоширеніших шляхів проникнення бактерій в організм людини є повітряно-капельний. Під час кашлю чи чхання хворих людей у повітря разом з дрібними краплинками рідини потрапляють мільйони бактерій клітин. Якщо поруч із хворою людиною перебуває здорова, бактерії можуть потрапити до неї через органи дихання і спричинити захворювання. Ось чому для захисту дихальних шляхів слід користуватись захисними марлевими пов'язками. Деякі хвороботворні бактерії можуть потрапити в організм людини з неякісною їжею, забрудненою водою, під час укусу кровосисних комах або кліщів. Наприклад, збудника чуми переносять блохи, а висипного тифу – воші. Бактеріальні захворювання лікують за допомогою антибіотиків. Це медичні препарати, які пригнічують ріст хвороботворних мікроорганізмів або вбивають їх. Поширенню хвороботворних бактерій запобігають, ізолюючи хворих людей від здорових до моменту одужання. Ці заходи мають назву карантин. Інші заходи – це профілактичні щеплення, наприклад, проти дифтерії, правця, туберкульозу. Щоб підвищити стійкість організму до збудників захворювань, слід споживати продукти, багаті на вітаміни, загартовувати свій організм, пити лише кипячену воду, правильно кулінарно обробляти харчові продукти, дотримуватись особистої гігієни.